Вітаю вас, шановні глядачі! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами стосовно інфраструктури. Ви мене просили, щоб я подивився, бо восьмого числа дуже жорстко побомбили об'єкти інфраструктури і вже от про, кажуть про те, що будуть певні відключення в певних місцях на підприємствах. Це може перекинутися і на цивільних. Тим паче, на восьме число я розкладав прогноз, мені якраз шост, шість, випала блискавка, шестірка хрестова. Я попереджав, що в цей день можуть бути атаки, і вони були. По інфраструктурі побомбили дуже жорстко. І я про блекаути говорив вже ну, давно, я ще зимою, у січні, казав, що блекаути можуть бути ближче до весни цього року. І так воно відбувається, хто мене дивиться, хто знає, хто що я казав. І, до речі, цікавий факт, що восьмого травня, оце от буквально вчора, був сатанинський день, двадцять дев'ятий місячний день, сатанинський, день диявола. Тому не дивно, що в цей день відбулося ось таке от. Ну, але я би хотів зараз питання в іншому ключі задати. Те, що зараз підприємства будуть працювати в обмеженому режимі, це ясно. Питання в тому, чи це знову зачепить цивільних найближчим часом. Я вже казав неоднократно в своєму відео, готуйте павербанки зарані. Я це повторюю постійно зараз. Ну, я би хотів зараз глянути конкретно, чи наскільки жорстко це може торкнутися цивільних людей. Давайте подивимося на циганській колоді карти і на гральній колоді. Карта праздника, карта святкування, хороша карта. Карта легкомислія, карта легковажності. Уважним та обережним треба бути. Карта солдата, боротьба, бої, карта ворога. Ну, трошки напруги можуть бути. Не настільки жорстко, як зимою двадцять другого року. Не настільки жорсткі будуть блекаути, але, ну, трошки буде. Дивимося тут. Дев'ятка червова. Карта любові, союзів та об'єднань. Четвірка пікова, провокації та атаки. Король піковий, карта ворога. Комбінація четвірки пікової та короля пікового трошки небезпечна. Тобто, якщо взяти загальний прогноз, то карти ворогів падають раз, два, три. І ось легковажність, четвірка пікова трошки тяжкувато може бути, трошки скрутно. Тому майте на увазі, не розслабляємося, павербанки тримаємо зарядженими, гаджети всі тримаємо максимально зарядженими. Бережіть себе, я думаю, що не буде настільки жорстко, як зимою двадцять другого двадцять третього, але все одно може щось подібне повторитися. Просто зараз вони взяли акцент більше не на цивільних, а більше на об'єкти промисловості, скажімо так. Ну, але до цивільних це теж може торкнутися, тому що карти показали загрози. Бережіть себе, бажаю всіх благ та всього найкращого.